Яка ваша улюблена українська пісня?
Червона рута.
Серйозно? Так. Клас. Оцініть, будь ласка, пісеньку. От від одного до десяти, от слухайте.
дванадцять з десяти.
А яка ваша улюблена пісня українська?
Ой, мамо рідна. м, Да.
О, мамо рідна, ти мене жди.
Івасюка, да.
Сто.
Сто? Сто з десяти? А яка ваша улюблена пісня українська?
Чом ти не прийшов?
Поняв, дякую.
Десять може бути.
Десять. А яка ваша улюблена українська пісня?
При дорозі кущ калини.
Клас! Оце смаки в людей класно.
Так як українське десь десять.
Десять, правильно.
Українська одинадцять.
Одинадцять, клас. <laughs> Даже дванадцять. А скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена українська пісня?
Наталія Карабка, "Літо, літо".
А я вже повністю там. П'ять.
А яка ваша улюблена українська пісня?
Голубка називається.
Група "Голубка"?
Ні, ні, ні. Харцизи, да, да.
Харцизи, пісня "Голубка".
Пісня "Голубка", да.
Спасибі вам. Спасибі.
Нехай летить понад степом.
Я дам п'ять.
А яка ваша улюблена українська пісня?
Гімн.
Гімн України? Да. Клас.
Сто можна?
Сто можна. Яка ваша улюблена українська пісня?
Зірочка.
"Зірочка палай".
Хай буде "Зірочка".
Ніяк.
Ніяк?
Не подобається.
А чого?
Ну, крикливо.
Хто це співає?
А це Анна Трінчер співає.
А, а слова там ще є?
Є слова, я вам зараз зачитаю текст. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Хто автор?
Анна Трінчер.
Пацани, знаєте, я вибачаюсь, хай воно летить.
А Анна Трінчер — це колишня Волошина. Хороша така блогерка України. Красива така.
Але блогерка хороша?
Ну, дуже хороша, дуже допомагає З С У, відео знімає. Ві...
Якщо блогерка, я е, висловлюю подяку.
Ну, да.
Щиру подяку. Ну, як співачка, <laughs> вибачте, будь ласка.
А яка ваша улюблена українська пісня?
Я люблю Мозгового. "Біда не втім".
"Біда не втім".
Мені приємно, що я був з ним знайомий.
Серйозно?
Так.
Біда не в тім, що свище вітер лютий.
Дев'ять.
Дев'ять?
Да.
Спасибі. Аня Трінчер молодець, Мозговий молодець, але Івасюк назавжди топ у нашому українському серці.